Росія вдарила по Луцьку ракетами Х сто один. Усього було три прильоти. Поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. За словами міського голови Ігоря Поліщука, відновити пошкоджений об'єкт наразі неможливо. Крім того, ударною хвилею та уламками ракет пошкодили будинок, що знаходився поруч. Його мешканка отримала опіки та наразі перебуває у лікарні. За інформацією мера міста, люди тільки зробили ремонт. Також Ігор Поліщук додав, що міськрада допоможе людям усе відремонтувати у найкоротші терміни. Внаслідок обстрілів в частині міста зникли світло та вода. Наразі відновлювальні роботи тривають. У Ковелі також були прильоти по об'єкту енергетичної інфраструктури. Ба більше, росіяни обстріляли його двічі. Мер міста Ігор Чайка повідомив, що відновити роботу не вдасться. Ушкодження дуже серйозні і з повноцінним функціонуванням підстанції несумісні. Тож застосовуватимуть альтернативні джерела енергії. У місті наразі працюють над відновленням електропостачання. Попереджають, що житловий сектор може декілька днів бути без світла. У зв'язку з відсутністю електрики не працюватимуть заклади освіти, школи та дитсадки. У Ковелі, на щастя, обійшлося без постраждалих. Через обстріли об'єктів енергетики у Волинській області без електропостачання залишилися понад сто тисяч абонентів. Загалом через ранкові удари Ер Еф нині без світла майже півтори мільйони українців.